Фантастична книга «Соціальний блокчейн». Будь ласка, підпишіться, щоб розвивати україномовний контент. Глава п'ята. Знайомство з індивідуалістами. Пробувши якийсь час у Львові, я приїхав у Київ. Тут життя потрохи починало ставати на стару колію. Вирішив спочатку зайти до мами в гості, узнати, як вона почувається. Поговорити про те, про се. Узнав, що настрій чудовий, побачив, що у неї все добре і негативні новини не сильно впливають. Тож я в гарному настрої пішов по своїх справах. По дорозі зайшов у напівпідвальний магазин купити сік. Продавець подивилась на мене якось дивно, а потім неочікувано сказала: «Ваші думки читають, про вас все знають. Те, що ви були на співбесіді, підлаштовано. Хочете більше дізнатися? Хочете себе захистити від цього?» Неочікувано, я не приховував здивування. Це якась нова гра? Вирішуйте швидше, підштовхнула мене продавчиня. Добре, розказуйте, що мені робити і на яких умовах. Якщо ви згодні, тоді оберіть квест-кімнату на вулиці Гончара. Пройдіть там квест, чим скоріше, тим краще. І це все? Ні. Зараз ви купите сік, потім зробите глибокий вдих, вийдете звідси, і у вас буде лише образ і бажання. Яке бажання? Я налаштувався задавати питання, хотілося дізнатися все і зразу. А слово «образ» якось зачепилось за мене, чи я за нього, і ми були ніби одним цілим. Тримайте сік, з вас вісім гривень. Дякую, я розрахувався, взяв сік, зробив глибокий вдих і пішов до виходу, видихаючи і розпаковуючи сік. На вулиці, вже попиваючи із соломинки мультифруктовий напій, я подумав про те, який чудовий день і як вчасно мене запросили на ще одну співбесіду. Я вже знав, що запропонувати замовнику. А ще, як тільки виконую замовлення, піду пройду квест. І почав думати, кого із друзів запросити. Наприклад, Глеб не дуже любив великі компанії. Хтось із друзів був далеко. Яна? Ніби вона казала, що вона не любить квести. Мабуть, краще буде зайти в якусь квест-кімнату сьогодні, щоб дізнатися всі умови, і узнати, скільки людей можна запросити, і всі інші подробиці. Від цього мій настрій став ще кращий, а в такому стані саме час проходити співбесіди. Успіх гарантований. Я спустився в метро і йшов по ескалатору, але навіть те, що я був у гарному стані, не допомогло, як минулий раз, щоб люди розходилися переді мною. І я до кожного підходив впритул і просив відійти. Один хлопець навіть після прохання не відійшов, хоча був без навушників, і тільки звернув на мене увагу, коли я доторкнувся до нього. Мабуть, дехто так занурюється у свої думки, що випадає з реальності. Цікаво, про що він в цей час думає? На співбесіді дійсно все пройшло чудово, але закриття вакансії затягувалось.
Дуже рідко, але бувають такі замовлення, ніби простий водій, але ну ніяк не можу знайти підходящу людину. То люди не ті, то замовник ще додає щось нове у вимоги. Треба було якось відволіктись, і я вирішив зустрітися з друзями і піти в квест-кімнату. Але спочатку хотів узнати всі умови, вибрав одну квест-кімнату в центрі на вулиці Гончара, і сьогодні якраз моя зустріч закінчилась швидко, тож я пішов подивитися. Зайшов у підвальне приміщення, де знаходились декілька квестів. На зустріч вийшла дівчина. Добрий день, ви до нас пограти в квест? Так, хочу все дізнатися, а пограти іншим разом. Ну що ж, Роман, ви нарешті до нас прийшли і все дізнаєтесь. Звідки ви мене знаєте, здивувався я. Зараз ви все зрозумієте і теж дізнаєтесь. Мене звати Марта. І тут я згадав слово «образ», про який мені говорила продавщиця в магазині. Звідкись збоку вийшов чоловік і підійшов до нас. Добрий день, мене звати Лев, сказав він і протягнув руку для вітання. Роман, відповів я і потис його руку. Мій новий знайомий чимось походив на льва, був коренастий, з великою бородою, і світлі кудрі на голові доповнювали левовий образ. Зазвичай люди при знайомстві кажуть «приємно познайомитись», але роблять здебільшого машинально. Мені завжди здається, що не всім так вже й приємно, але не кажуть про це. Тому я сам ніколи не кажу. Буває, що дійсно чекав цього знайомства, тоді можу сказати. Лев запропонував присісти і все обговорити. Марта, будь ласка, нам два соки. Чи, можливо, ви, Роман, хочете чаю? Дякую, буду сік. Вже цікаво, що ви мені розкажете. Ми розташувалися на невеликому дивані в холі. Дуже зручний диван, щоб сісти, розслабитися, нікуди не поспішати, викинути всю метушню і насолоджуватися життям і соком. А ось і він, налитий у стакан із соломинкою. Настрій ще більше покращився. Не кожен день я потрапляю у таку неочікувану ситуацію. Можемо на ти спілкуватися? Запитав Лев. Так, я не проти, давай на ти. Лев став дуже серйозним, без посмішки і почав розповідати. п'ятсот років тому люди почали об'єднуватися, щоб протидіяти великій силі чорних чаклунів. Мабуть, в цей момент я скривив обличчя, тому що Лев різко замовк, подивився на мене, поки я ледь стримував посмішку. І він продовжив. Це не були якісь чари чи магія, як ти бачив у фільмах чи читав у книгах. Просто люди не могли це якось пояснити. А все дуже просто. Чаклуни могли бачити думки людей. Сам розумієш, якщо хтось про тебе все знає, він може це використати проти тебе. Спочатку вони підлаштовували війни, причому були на боці різних сторін. Їм було цікаво, і вони насолоджувалися цією владою. Їх неможливо було вбити чи непомітно підкрастися, бо вони знали всі думки наперед. У мене виникло купа питань, і я перебив Лева.
А як же інші дізналися про них, про думки? Як ти розумієш, що не всі, хто міг розуміти думки інших, хотіли влади, і такі люди почали розказувати інших про себе, про чаклунів. Хоча люди називали все просто чорна і біла магія, ділили на хороших і поганих чаклунів. Так от, умовно білі розказали про всі особливості, а ще розказали, що теж можуть читати думки чорних. Почали вчити людей приховувати свої думки. Не просто так на Сході були практики із заспокоєння свого розуму і мистецтво пустоти, зупинка внутрішнього діалогу. Медитації? Запитав я. І медитації також. Все було спрямовано на те, щоб захистити себе від тих, хто хотів безмежної влади. Але як ми потім дізналися, на Сході такі люди були задовго до наших чаклунів. І вони якось співіснували з усіма людьми. Хоча ти знаєш, як, наприклад, у Китаї, в Північній Кореї, люди масово підкоряються владі. Тепер ти знаєш справжню причину. Поки що логічно, хоч і дивно. Я не приховував своє здивування. А ти звідки все знаєш? Ти теж можеш зрозуміти мої думки? Так, я дещо можу, хоча не завжди чітко, як ті, хто це робить змалечку. Хтось народжується з цим, хтось може розвинути таку здатність. Зараз я блокую це, щоб ми з тобою були в равних позиціях. Чим далі, тим цікавіше, посміхнувся я. А можеш відгадати, яке число я зараз загадаю? Я не можу швидко переключатися, і на це треба час і енергія. Поки що я не буду тобі доводити свої здібності, розкажу все, а ти сам приймеш рішення. Добре. Лев продовжив. Коли люди дізналися про колдунів, про засоби захисту, вони об'єдналися в великі групи. Згодом все більше народжувалося тих, хто міг читати думки. Вони створювали свої поля, на зразок селянських полів, які оброблювали декілька сімей. Спочатку це були сімейні поля, потім вони збільшувалися в великі общини. А чаклуни? Вони робили свої поля, тому що ментальні хвилі обмежені, а ще й важко через водні перешкоди пересилати думки та уловлювати. Майже неможливо під землею передавати думки. А, це тому ви тут під землею під захистом? Вірно, під захистом землі. Так от, чаклуни хотіли об'єднатися з такими, як вони, і контролювати всіх людей на землі. Але і білі чаклуни ставали більш впливові. Вони об'єднували більше людей, вчили їх. З часом все більше і більше людей народжувалося із здібностями спілкуватися думками. Є такі, хто словами ніколи не спілкувався. Я, мабуть, знаю таких, вони зі мною переписуються. Скоріш за все не знаєш, бо вони не спілкуються з такими, як ти. Тепер продовжу про цю ментальну боротьбу. Згодом чорним чаклунам було важко утримати владу, їх ставало все більше. І поки переміщення по землі було доволі повільними, все залежало від кількості тих, хто підтримував поля. Як мости між людьми? Так, доречний образ. Кожна людина ніби міст, але зі своїми бажаннями і думками.
І вони повстали? Запитав я. Не зовсім повстали, адже всі про всіх все знали. І хоч чорні могли закритися, знаходилися ті, хто міг пробитися через їхній захист. Врешті-решт всі почали об'єднуватися в загальний соціум. Тобто всі, хто може спілкуватися ментально, без слів на відстані, це члени соціуму. Ментальний інтернет? Можна і так сказати. Різниця ще в тому, що в інтернеті ти не знаєш, що на компі інших учасників мережі, а в соціумі всі про всіх все знають. Хіба що, може, є такі, які вміють закриватися від загальних думок. Тут я точно не скажу. Але в одному полі точно всі все знають про один одного. Зберігають і передають всю інформацію. Такий собі блокчейн. Між полями, якщо є відстань, то не вся інформація може доходити. Вона йде не текстом, а образами. Ніби ти дивишся сон, а потім щось пригадуєш, а щось ні. Я подивився на Лева, і у мене крутилося одне питання. А от ти сказав, що можна розвивати здібність читати думки. Я теж так можу? Так, розвивати можна, але не у всіх виходить. І тут ми підходимо до головного. Люди на землі розділилися, умовно, на три групи. Перша – це соціум, де створюють ментальні поля, спілкуються думками, живуть як великий мурашник. Друга – це індивідуалісти, ті, хто хоче жити самостійно від впливу соціуму, такі як я, Марта, і ще ті, хто іноді можуть розуміти думки, але на невеликій відстані п'ять-десять метрів. Також ми можемо блокувати свої думки, ми знаємо і про соціум, і про інших людей. До речі, серед буддистів дуже багато індивідуалістів. Мені спало на думку віршик «Буддисти-індивідуалісти». А Лев продовжив. Третя група людей – це герої сценаріїв поля, особливі люди. Це, це ті, хто не читає думок, живуть своїм звичайним життям, нічого не підозрюючи про соціум і весь світ, але за правилами, які вигадали учасники поля, за їхнім сценарієм. В цей час я відчув, що трохи розгубився, бо моєму здивуванню не було меж. То виходить, я герой чийогось сценарію? Так. І я живу не своїм життям? Так. І що з цим робити? Наприклад, долучитися до нас і стати індивідуалістом. Згоден, без вагань відповів я. Почекай, не так швидко, адже ти не знаєш всього. І насправді бути героєм, або як ще вас називають особливими, не так вже й погано. Ну таке, жити за чиїмось сценарієм точно не хочу. Але згадай, ти отримуєш від життя задоволення? Тут я не міг не погодитись. Життя у мене саме задоволення, друзі, робота, можливості, краса навкруги. Але виявляється, що то не я так живу, а все підлаштовують інші люди. Поки не хотілося в це вірити повністю. Лев продовжив. Насправді, учасники поля зацікавлені, щоб у тебе все було добре, бо особливих людей не так багато і вони потрібні соціуму. Для чого? Здивувався я. Сам по собі соціум ніби як один організм. Кожен учасник не відчуває себе самостійним і одночасно не відчуває, що він окрема людина.
Такий парадокс. Ніби читаєш думки всіх людей, об'єднаних з усіма, але відчуваєш самотність. І весь соціум самотній сам по собі. Велика така самотність. Але людям дуже важко жити на самоті, їм потрібні інші люди. Тож коли все більше і більше людей народжувалося в соціумі, проблема самотності ставала все гіршою. Вони могли б відмовитися і знову жити як звичайні люди. Ти би відмовився від смартфону і інтернету? На це я задумався. Ну, я в будь-який момент можу відкласти і відключити. Але не відмовишся. Ну, скоріше не відмовлюсь. От і вони не можуть відмовитися. А також не можуть відкласти і відключити, бо вони і є інтернет і смартфон. Добре, то яке рішення вони придумали? Жити життям інших людей, так як ти. Вони спостерігають за героями своїх сценаріїв, отримують енергію від емоцій. Для цього вони створюють контрастні ситуації, як контрастний душ. Через героїв вони відмежовуються і самі, а це в якійсь мірі вирішує питання самотності. А якщо я відключусь від поля, навчусь блокувати думки, уїду кудись, де нормальні такі, як я, люди. В тому то й річ, що нормою вже давно вважають вміння спілкуватися думками. Хто не вміє, той є особливий. Дуже корисний, але не нормальний. Та й куди ти поїдеш? А де менше впливу соціуму? Де більше таких, як я? Більше особливих в Україні. Соціум є усюди, на всій планеті. Від цих слів у мене по всьому тілі побігли мурахи. Значить, я в пастці. Нікуди не можу поїхати, вже приїхав. Думки почалися плутатися. Лев сидів тихо, побачив мою збентеженість. Я пив сік через соломинку, перетравлюючи почуте. Так ми сиділи деякий час. Я дивився в стіну, повільно втягуючи сік. Відчував, як сік проходить через горло, спускається в шлунок. В голові крутилися купа думок, які я не міг зібрати докупи. Схоже, що все моє життя зараз зміниться, якщо це не якась підстава. Думка, що це розіграш і навкруги приховані камери, про сміх тих, хто потім буде дивитися, трохи охолодила мене. Я подивився на Лева і хотів щось сказати, але не встиг. Він почав перший. Ти думаєш, що це розіграш? О, ти прочитав мої думки? Ні, я граю чесно. Ти не перший, з ким я тут спілкуюсь, тож я приблизно знаю, про що ти думаєш. За багато років я вже звик. А скільки ти цим займаєшся? Розказую правду особливим? Так. Може п'ять, а може десять років. Точно не пам'ятаю. А яка різниця? Ну ладно, а чому саме в Україні більше людей, які не можуть розуміти думки інших? Не знаю, так сталося. Можливо, це залежить від розташування країни, їх розмірів. У соціумі є гіпотеза, що коли країна велика, то потрібно багато людей, які будуть об'єднувати всіх через велику відстань. І так само, коли країна маленька або людей багато, то їм треба бути максимально згуртованими. А що краще може згуртувати, як незнання думок інших людей? Хоча є країни, де порівну соціуму і особливих.
А є такі, де вся країна – це одне поле, і у них є сотня друга героїв, вони теж якось живуть. В Україні завжди народжувалося більше дітей, які полюбляють свободу. Це зашифровано навіть в гербі. Просто ті, хто не читають думки інших, більш вільні. Вони самі можуть обирати, що робити, як жити. Вони менш залежні від думок інших. Але саме в Україні більше особливих людей, а відповідно і індивідуалістів. І хоча дослідження цього феномену проводять постійно, єдиної відповіді я поки що не знайшов. Так що загадок більше, ніж відповідей. Якщо в соціумі всі безініціативні, то як вони досліджують? А я не казав, що безініціативні. У них багато розумних людей, які можуть відокремити себе від поля на деякий час для досліджень. Або проводять свої дослідження, використовуючи знання поля, по аналогії з мережею інтернет. Також у них є ті, хто придумує сценарії, хто виконує епізодичні ролі в сценаріях. Наприклад, твої клієнти. Значить, і у них є вільні люди. Взагалі всі люди вільні, але коли ти в соціумі, то твоя воля все більше стає загальною і особистість розмивається. Помічав, як старі люди важко концентруються, не можуть щось пригадати. Вони так довго в ментальному полі, що вже не можуть відокремитись. Так, помічав, але не всі в старості такі. І ти тепер розумієш чому. Тобто вони герої або індивідуалісти? Вірно. Цікаво, у мене є знайомий старший за мене. Хто ж він? Як узнати? Я згадав про Олексія і Нату. Захотілося з ними поговорити у підвальному приміщенні. Якщо соціум робить сценарій і ми живемо за цим сценарієм, значить ми не вільні? Не зовсім. Вони тебе не примушують, вони тільки створюють умови, а ти вже сам обираєш, як діяти в тих умовах. Вони не можуть тобі нав'язувати свої думки, вони тільки спостерігають за твоїми думками. А якщо я відмовлюсь від їхнього сценарію? От я тобі це і пропоную, але зрозумій, якщо ти не будеш жити за їхнім сценарієм, твоє життя повністю зміниться. Вони знайдуть іншого героя, будуть йому давати всі можливості, ти будеш їм не потрібен. Значить, перед тим, як мені відмовитись від їхніх правил, треба знайти спосіб бути дійсно незалежним, особливо фінансово. Так, я в цьому тобі допоможу. А тобі це для чого? Яка твоя вигода? Задав я питання, яке вже давно цікавило мене більше всього. Я теж був героєм їхніх ігор. Я знаю, як це жити за чиїмось сценарієм, коли ти постійно переживаєш сильні емоції то вгору, то вниз. Я ж бачу, що тобі теж це не подобається. Стоп, якщо в Україні більше індивідуалістів і особливих, то звідки купа народу в соціумі? А ти згадай історичні події. Українців вивозили постійно в інші країни, сюди приїжджали інші люди. Раніше це було насильно. Зараз вже ніхто не використовує насилля, вони стали хитріші. Багато росіян переїхали сюди до нас. До речі, найбільший соціум після Китаю – це Росія.
Щоб їм підтримувати свої ментальні поля, потрібні герої, які будуть давати емоції, інакше їхні люди зав'януть. Подивись, вони майже ніяких нових технологій не мають, тому що всі в соціумі, всі спостерігають за героями, а героїв мало. За науковцями не цікаво спостерігати, тому так багато різних блогерів, артистів, дивних політиків типу Жириновського. За ними всі полюбляють спостерігати, там багато емоцій. Виходить, що боротися проти них ми не можемо, лідери знайти не можемо. Лідери зрозуміло хто, вони не приховуються. Пам'ятаєш, у них всі все знають про один одного. Але людям важливіше не відчувати самотність в соціумі, відчувати життя, тому вони на все готові заради емоцій від героїв. Як наркомани, героїнові, посміхнувся я цьому каламбуру. Залежність від героїв. В цей час я подумав, наскільки ці люди все ж таки обмежені. Хоча вони і читають думки, але все інше вони дуже-дуже обмежені в цьому. Дам тобі певну підказку, сказав Лев, що відмінною рисою індивідуалістів є книга в руках або поряд біля них. Тобто, коли ти бачиш людину в метро із книгою, це індивідуаліст. Якщо зі смартфоном, можливо, рольова модель, можливо, ретранслятор, а можливо, герой. Це так, на майбутнє, щоб ти бачив, де ми, а де вони. Лев запропонував вже завершувати і пообіцяв, що познайомить мене ще з іншими індивідуалістами. Але я хвилювався, як мені зробити так, щоб мене не розкусили представники соціуму. Лев сказав, що він заблокує мої спогади до наступної зустрічі. А як ти це зробиш? Дивись на мене і роби глибокі вдохи і повільні видихи. Добре. Коли я вийшов із квест-кімнати, то подумав, що це найцікавіша пригода за останні дні, а можливо і роки. Обов'язково треба буде запросити друзів. Дивно, що я раніше не ходив у квест-кімнату. Круто, що хтось придумав такі розваги. І головне, не тупе переглядання приколів, а робота мозку. Треба розвивати свій мозок і надалі. Почну з медитації. Колись я ж пробував, згадав, як в книзі Ошо був простий метод для зупинки внутрішнього діалогу, щоб краще зосередитися. Треба було рахувати від одного до десяти кроки або дихання. Так я дійшов до метро, рахуючи кроки. Але це було непросто. Інколи я себе ловив на думці, що вже рахую тринадцять, чотирнадцять, а одного разу двадцять два, двадцять три. Рахування йшло автоматично. Але про що я в цей момент думав? Думав про пригоди, ще раз згадав один сон. Цікаво, чого він саме зараз згадався? Може, пригод не вистачає, а може, це спосіб відволіктися від монотонної роботи. До речі, про роботу думати вже не хотілося. А думки все одно поверталися до незакритої вакансії. І вже на виході з метро я згадав, що хотів рахувати, але й не пам'ятав, коли перестав це робити. Тому вирішив дома потренуватися, а зараз почав спостерігати за людьми. Це мені теж цікаво, особливо ось та пара. Чому дівчина така спокійна, а хлопець аж підстрибує, розмахує руками? Можна подумати, що йому більше треба, а їй вже нічого від нього не треба. Ви праві, почув я голос збоку.
Було дивно почути відповідь на мою думку. Я повернувся і побачив поряд двох дівчин. Одна з них це і сказала. То ви думаєте, що треба таки поїхати? Запитала друга дівчина. Так, краще поїхати і все на місці подивитися. Ну що ви по телефону дізнаєтеся? Це був той самий голос, який я почув на початку і на який я повернувся. Прислухавшись до їхньої розмови, я зрозумів, що вони не про мої спостереження, а про якісь свої справи. Але вийшов цікавий збіг. Я пішов додому і продовжив практику свідомого підрахунку дихання і кроків. Через три дні мені стало краще, стало менше роздратувань. Я швидше закінчував справи і швидше переходив до інших завдань. Таке враження, що почистив голову від якогось сміття чи вірусу, яке мене гальмувало. А в цей час в соціумі. Що з героєм? Невідомо, він під землею. Терміново витягуйте його. Треба, щоб він вийшов. Не можна, щоб зустрівся з Богданом дуже рано. Добре, зараз подзвоню і скажу, що треба його допомога в навчанні нових працівників. Хто буде в ролі нових працівників? В соціумі почалась активність. Щось пішло не за сценарієм, і треба було оперативно змінити плани, щоб повернути героя до потрібних дій. Він не може говорити, зв'язок переривається. Направте туди Мілу, щоб швидко відволікла. Я не встигну, сказала Міла, мені тільки півгодини їхати. Тоді затримайте Богдана і шукайте, хто може відволікти. Дзвони ще раз, нехай вийде, поспілкується на поверхні. Не бере телефон. Треба, щоб хтось зайшов всередину. Нікого із рольових моделей поряд немає. В такі моменти лідер трохи нервував, але не показував цього і робив висновки, що для подібних ситуацій треба в майбутньому, щоб за героєм постійно пересувалися люди, яких він знає, які можуть його відволікти. Це рішення зразу всі підхопили, але в цій ситуації вже було пізно. Пропоную завжди мати план Б, відгукнулась Міла. Лідер все частіше думав про те, що потрібно змінювати підхід до сценарію. Світ все ж таки вносив свої корективи, і соціум не міг на сто відсотків контролювати всі події. Треба внести нові інструкції, переглянути старі правила, потрібні зміни. Ці думки лідер не виносив на обговорення в полі ще рано. Ці думки не для всіх, тому він сидів в закритому ментальному коконі. Кінець п'ятої глави. Від вас вподобайка і підписка. Розвиваємо україномовний контент разом.